Те, що відбувається, це, знаєте, це якийсь просто парадокс. От представте собі, чи могло б, наприклад, таке бути в Америці чи в Британії, ось так, як у нас. Агенти і спонсори руського міра стали героями України. Це, знаєте, я зараз про Богуслаєва, так, якщо ви не зрозуміли. Або ж вам ось ще приклад. Кирило Шевченко, екс-голова Нацбанку, якого вже шукає НАБУ, вкрав 200 мільйонів і чкурнув собі подалі. Це просто, вибачте, це просто блядство якесь. Вибачте за мати, але по-іншому, ну, просто вже не виходить. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Нинішня історія з арештом Богуслаєва – це не про Богуслаєва, а про нашу владу та правоохоронців всіх часів, всіх абсолютно. Не тільки я, не тільки про зараз кажу. Дуже сподіваюся, що саме зараз, з цього моменту, все буде зовсім кардинально мінятися. За всіх часів і президентів. Я коротко нагадаю про статус цього, знаєте, визначеного агента і спонсора російського світу в Україні. Герой України із врученням ордена держави в часи Кучми. Всі можливі ордени князя Ярослава Мудрого і за заслуги в часи Кучми, в часи Ющенка, в часи Януковича. Я хочу нагадати декілька фактів. 2016 рік. Фінансування проєкту РПЦ. Поїздки Богуслаєва на острів Валаам для участі в політично-церковних заходах із Кирилом і з Путіним. Де реакція? Її не було. А в країні вже була війна. 2020 рік. Законність покупки сином Богуслаєва нерухомості за кордоном. Перевірив це хтось? Ні. Звідки гроші? Всім плювати. От і доплювались. Ні, звісно, я вітаю навіть такі поодинокі дії влади щодо очищення України від агентів, провідників та спонсорів російського світу. Але я продовжую просто переконувати, що системна ось така боротьба з російським світом, з рашизмом вже давно на часі, бо ось ті, хто каже, там не на часі, почекаємо, на часі. Бо, знаєте, як зауважував Симон Петлюра, що гірше за московських вошей є лише українські гниди, а їх ще є і є.
Тепер про екс-голову Нацбанку, про Кирила Шевченка. І тут знову не про Шевченка, а про те, як взагалі така людина опинилася при владі. Тобто, хто це допустив? Як на чолі НБУ опинився учасник схем на мільйони гривень? До речі, за справою Шевченка можуть незабаром послідувати і нові, не менш резонансні справи. Можливо, але це не точно. Національне антикорупційне бюро оголосило в розшук трьох посадових осіб, вже чотирьох, якщо я не помиляюся, причетних до осіб Укргазбанку, причетних до розкрадання понад 200 мільйонів гривень. Вже всі чули цю історію, ось серед яких є і екс-глава Нацбанку Кирило Шевченко. Про що свідчить ось таке рішення НАБУ? Як взагалі вийшло так, що НБУ керувала людина, яка протягом, починаючи з 2014 по 2019 роки, просто, скажімо так, посхематозила із сотнями мільйонів? Чому Шевченку дали покинути межі України? Взагалі, як так вийшло? Як так вийшло, що людина, яка підозрюється в такому злочині, як їй дали поїхати? Як випустили зараз, в цей час? Я навіть вже мовчу, навіть якщо не будемо брати війну, як взагалі дозволили залишити. Особливо зараз, під час війни, кого взагалі не випускають чоловіків. Як? Я думаю, що крадіжки, можливо, продовжувались би і далі, якби не одне але. Те, що нам дають гроші наші партнери, і їм не байдуже, куди ці гроші йдуть. І ось ту вже засуєтілість, назвемо це так. Я так гадаю, зараз, коли нам дають по 4-5 мільярдів доларів на місяць, вимоги стали просто набагато жорсткішими. От і все. Вже ніхто із західних партнерів не буде миритися з тими масштабами системної корупції серед наших політеліт. Тож зараз, схоже, настала ось та година X, назвемо її так, коли такі справи вони будуть різко активізовані. І ми це бачимо не лише на прикладі Шевченка, а й на прикладах справи, наприклад, проти Насірова, Микитася, Богуслаєва і так далі. Цей ряд, я гадаю, що він буде продовжено і далі. Потрібно обов'язково провести експертизу дій НБУ та Мінфіну щодо операцій з державними цінними паперами за останні 8 років. Більше того, ті самі схеми, на яких зловили Шевченку, постає питання, а чи не відбуваються такі самі схеми і в інших державних банках? Я не чула, щоб НАБУ почало їх перевіряти. Окрім цього, необхідно перевірити і сам Нацбанк.
Шевченко, він же був головою Нацбанку. Мабуть, Шевченко і там щось собі успадкував, я навіть не сумніваюся в цьому, як і всі його попередники. Потрібно обов'язково провести експертизу дій НАБУ та Мінфіну щодо операцій з державними цінними паперами за останні 7 років, а можливо ще більше. Залучити міжнародних експертів, прокурорів Америки, Великобританії, нехай поставлять діагноз нашим фінансистам. Крім того, продовжує така тенденція, коли люди просто ставлять собі запитання. А чому взагалі такі люди їм дозволяють втекти? Так? Як взагалі вони змогли втекти? Значить, їх хтось попередив. Хто? Той, хто при владі. Тепер ще одне, треба зрозуміти, що між порушенням кримінальної справи, навіть затриманням вже і, власне, самим вироком, це просто величезна така прірва. Лише реальні вироки стануть показником роботи антикорупціонерів. Інакше ось вся ця активність, назвемо її так, вона взагалі нічого не вартує, взагалі нічого. Виїденого яйця. Що стосується ситуації безпосередньо з Шевченком, рішення про його призначення головою НБУ приймав особисто президент. Хто лобіював, це вже інше питання. Чи мав Зеленський на той момент інформацію, що Шевченка можуть підозрювати у зловживаннях у Укргазбанку? Я сумніваюся. Тоді розслідувань, зокрема журналістів, ось щодо схем, до яких міг бути причетний Шевченко, їх не було. Відповідна інформація у дозованому вигляді, вона почала з'являтися через деякий час після його призначення. Інша річ, що після цього мали його, скажімо так, попросити піти у відставку, але чомусь не попросили. Як сталося так, що Шевченка випустили з України, дали втекти? Схоже, був витік із САП або ж із НАБУ. І це вже дуже погано, якщо це так. Як кажуть експерти, сам факт виїзду за межі країни на той момент чинного керівника Нацбанку, його перебування за кордоном протягом кількох тижнів до відставки, оголошення підозри показує, що не все в нас добре в керівництві країни загалом за антикорупційних органах, зокрема. Схоже, деякі люди були не зацікавлені в затриманні Шевченка і не виключено тому, що це може створити проблеми для нинішніх можновладців. В чому причина? Тут вже нехай розбираються органи, які за це відповідають, але це дуже погана справа для нас, українців. Посада керівника НБУ, вона дозволяє відстежувати дуже багато інформації щодо фінансів, щодо різноманітних схем. І ось ця інформація, вона могла дати привід кинути тінь на керівництво України. Мабуть, саме тому Шевченка і, скажімо так, прибрали кудись подалі. Ну що ж, хочу закінчити випуск тільки ось такою фразою, точніше запитанням. Ось в мене залишається тільки одне запитання. Скільки ще таких Шевченків і Богуслаєвих зараз у нас знаходиться в Україні? І що з ними будуть робити? Вони також зникнуть? Чи все-таки їх якось покарають? Чи взагалі про них ніхто нічого так і не дізнається? Ось це питання мене дуже цікавить, і всіх українців, мабуть, теж.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.